Привіт, народ! Як я й обіцяв, розкриваю секрет нашого майбутнього тренінгу. Вже більше п'ятнадцяти років я працюю з сім'ями, допомагаю їм вирішити питання, конфлікти. І от останній раз, коли я працював по питанню стосунків, допомагав вирішити конфліктну ситуацію, мені порадили, а зроби на цю тему тренінг. Він зараз був би дуже-дуже актуальним. Моя задача – показати причини виникнення конфліктів в стосунках і дати практичні знання, як ці конфлікти можна вирішувати, а ще краще не допускати їх виникнення. У відгуках після минулих тренінгів учасники казали, що в моїх програмах немає води. Так само я планую і на цей раз. Тільки практична інформація з відпрацюваннями, з чітким розумінням і зворотнім зв'язком. Ми відслідкуємо причини в минулому або минулі стосунки, які, можливо, не склалися, і розберемо, чому це сталося і що можна зробити, щоб не повторювати свої помилки. А також, як на нас вплинуло наше дитинство, наші батьки, наше минуле в тому числі. Ну і саме головне, тут і зараз, в ваших стосунках, в вашому спілкуванні, які існують помилки і причини виникнення конфліктних ситуацій, і що ви можете зробити в цих ситуаціях. І якщо ваш чоловік чи дружина, хлопець чи дівчина спілкується з вами, порушуючи кордони, роблячи ті чи інші помилки, то як вам так комунікувати, щоб вирівняти ситуацію і щоб ваші стосунки продовжувалися вже без помилок? Ну і, звичайно, навички домовлятися в стосунках допоможуть вам в будь-яких перемовинах, допоможуть вам порозумітися з вашими колегами по роботі, з друзями, абсолютно в будь-якій ситуації. Ще з чотирнадцятого року я активно займаюся волонтерством і, звичайно, в даний тренінг увійде великий блок саме по роботі з сім'ями військових і причини конфліктів, які виникли через воєнні дії. Отже, всі бажаючі будуть мати чудовий інструмент, як проаналізувати свої стосунки і не робити більше помилок, домовлятися, налагоджувати стосунки, щоб все у вас було чудово. А фахівці будуть мати практичний інструмент саме по роботі з парами, по проведенню сімейної терапії. Для фахівців сімейних терапевтів це золото, яке показує, як ефективно допомагати парам. А також це буде дуже корисним тим, хто веде перемовини, медіаторам, тим, хто проводить коучинг на підприємствах, де комунікація і перемовини є основою і запорукою ефективної роботи. Ви будете вчитися на своїх помилках з ваших минулих стосунків. Ми розберемо ваше дитинство і можливий вплив ваших батьків. Саме головне, ми розберемо, які бувають причини конфліктів, причини непорозумінь і що робити, щоб домовлятися і вирішувати ці моменти. Для фахівців, які проводять сімейну терапію, така інформація є золотом, тому що дає змогу дуже швидко орієнтуватися в причинах конфліктів, розбіжностях, причинах непорозуміння у стосунках. А також ця інформація може бути дуже важливою для коучів, медіаторів, ейч арів, спеціалістів з комунікації. Тож, ласкаво прошу на даний тренінг.